Три недоліки LED-люстр, про які вам ніхто не розкаже. І перший – вони горять. Горять точно так само, як і звичайні лампочки. Іноді від терміну служби, а іноді просто від якогось стрибка напруги. Одразу криється в цьому і другий недолік. Для того, щоб відремонтувати таку люстру, вам потрібно її повністю демонтувати і занести в ремонт, який може тривати не один день. І одразу третій недолік. Не всі ремонти беруть на обслуговування такого плану люстри. А якщо вона дешева, то ця послуга вона взагалі нераціональна. Чому ж такі люстри і досі купують? Все дуже просто. По-перше, вони сучасні, вони гарно виглядають, мають якісні розсіювачі і при невеликому розмірі можуть видавати гарну потужність і освітлювати великі площі. Друге, на сьогоднішній день існують такого плану модулі змінні, і їх можна ремонтувати навіть вдома, просто замінивши і підібравши модуль під свій розмір люстри. Більшість LED-люстр мають пульти керування, за допомогою яких можна змінити яскравість та температуру освітлення, що теж досить сильно підкупає, погодьтесь. Також варто звертати увагу на надійність самого виробництва даної люстри. Іноді дають виробники гарантію 4 і більше років. В такому випадку ви за модуль можете взагалі не переживати і собі спокійненько користуватися. Якщо ж люстра бюджетна і коштує порядка 2000 гривень, якщо вона згорить через 2-3 роки, ви можете легко її замінити і все. Отже, LED-люстра – це може бути дуже гарний варіант, якщо правильно підійти до вибору. Звернути увагу на виробника, гарантію, можливість зміни модулів. І тоді ви будете користуватися даною покупкою протягом багатьох років. Зверніться до нас, і ми підберемо те, що варте вашої уваги. Пишіть в коментарі.